Всім привіт! Що в нас? Друга серія по навушниках з Аврори. Це в нас на черзі HAVIT. Перші були в нас ось такі TG01. Хто хоче подивитись огляд з цими TG01, посилання в описі під відео або заходьте на мої відео. Сьогодні ми розпакуємо та оглянемо навушники HAVIT. Так що, погнали! Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам сайт akb.com.ua. Хлопці займаються продажем акумуляторів. У них в наявності завжди є акумулятори популярних брендів, таких як Sony, Samsung і LG. Контакти залишаю в описі під відео. Переходимо, замовляємо. Так, давайте спочатку почитаємо характеристики цих навушників, що тут пише на коробку. Потім я відкрию, вам покажу, скільки вони коштували, там в мене всередині є чек. Тут у нас є бездротові навушники TW976, один рік гарантії в нас є. Далі давайте по характеристикам, що тут пише. До речі, тут все пише на українській мові. Зручно носити, відмінна якість звуку. Звук реально тут дуже хороший, тут є бас. Сенсорне керування, а це під знаком питання. Зараз я ще раз перевірю, я вже раз пробував, що ці сенсор нічого не працює. Тривалий час роботи. І тут внизу у нас більш ТехнічніХарактеристики. Версія Bluetooth 5.3. Робоча дистанція 10 метрів за відсутності перешкод, динаміки 13 мм, вхідна напруга в нас DC 5 вольт 300 мА, це вони з таким струмом заряджаються, ємність акумулятора навушників 30 мАч, дві штуки, ємність акумулятора зарядного пристрою 300 мА. Час роботи від акумулятора в режимі прослуховування музики до 5 годин. Час роботи від акумулятора в режимі розмови до 3,5 годин. Час заряджання зарядного пристрою до 2 годин. Дуже великий плюс — це в нас зарядний порт Type-C, частота діапазон 20 Гц, 20 кГц. Так, що в нас далі? Максимальна вихідна потужність, що передається в смугах радіочастот, в яких працюють бездротові прилади, 4 dBm, 2,5 МБТ. Смуги радіочастот, в яких працює радіоприлад, 2400, 2480 МГц. Запобіжні заходи, ну це не піддавайте механічним пошкодженням, з міркувань безпеки не користуйтеся навушниками під час водіння, використання максимального рівня гучності протягом тривалого часу може негативно вплинути на ваш слух, не допускайте контакту з рідиною. І, в принципі, все. Виробник, як все, це в нас Жонг Чун, Китай і так далі. Давайте ми їх розпакуємо, зараз вам покажу їхню ціну і як вони виглядають. Так, тут така ж сама упаковка, навушники лежали окремо, я вже їх сюди в кейс поставив. Що в нас по комплектації? От такий от пакетик. І в нас комплектуються ці навушники Type-C і ось такі буклетики. І, до речі, вони всі йдуть також на українській мові. Все тут пояснюю, все показую. По чеку в нас по ціні, скільки він нам коштував. Коштував 450 гривень, 449 гривень. Ось навушники бездротові, TW976, HAVIT, чорні, гарантійний термін, один рік пише. І артикул, як ви бачите, номер 94452. Так, подивіться, як виглядають ці в нас хавіти. Ну, дуже класно. Тут у нас йде індикація і пластик такий, типа soft touch пластик, дуже приємний, як ви бачите. І вони самі дуже компактні. Порівняючи ось цими TG01, подивіться сюди. Це як от два докупки взятих. І по товщині подивіться сюди. Ось так виглядають.
Дуже комфортно в кишені їх носити і не займає дуже багато місця. Добре, давайте ми їх відкриємо. Зараз я вам покажу, як вони виглядають. Ось так вони виглядають. Тут у нас вже йде по ходу металічна сіточка. Добре, давайте я їх зараз підключу і також вам дам послухати через мікрофон, як вони грають. Так, ну що, під'єднав я їх до телефону, вони вже і грають, як ви чуєте. Зараз я вам дам ближче мікрофон, ви послухайте. Но спочатку я хочу попробувати сенсорне керування, бо воно мені щось не дуже подобається. Тако, ставимо на паузу. Бачите, не хоче ставити на паузу. Через раз щось воно от не хоче ніяк. Два рази. От і грає воно. Пауза. Може так. Я вже і так дотуляв. Дивіться, я вже і так. Отак поставило на паузу. Ану плей. Не хоче. Ще раз. Ну от, блін, ну от з керуванням в них реально щось дуже тяжко. Я не розумію. О, почало і грати. Ще раз. Пробуємо так. Раз, два. Так переключило. Якщо два рази пальцями, то переключає. І то, що воно не грає? Ану. Ну от сенсорне керування реально, ну дивіться. Натискаю раз. Повним пальцем не грає. Натискаю два рази, не грає. Натискаю тут раз з краю, не грає. Два рази тут. Не реагує ніяк. От зовсім включаю. Чекайте, бо я зайшов в Google. Включаю так. І грають. Ну от з сенсорним керуванням тут я кажу, я от слухав їх, якесь воно неопределенне, як то кажуть. Воно не чітко реагує, можеш нажати, воно може на наступний трек переключити, паузу нормально не ставить. Давайте візьмемо ще другий навушник, він також грає, послухайте. Ось тут такі типу надрізи, може воно на них реагує, не знаю, пробуємо. Бачите, нічого не хоче. Так? Тоже нічого не хоче. Ніяк. О, пауза пішла. А тепер плей я хочу. Два рази чи що? Ну ніяк. Ну от я не знаю, реально. Класно вони грають, ну а... О, включились. Ще раз. О, включилися. Два рази треба нажати, чи що? Я не знаю. Ну, раз нажав. Не реагує. Я не знаю, як ними керувати. Напишіть в коментарях, в кого такі є, як ви ним керуєте. Ну я не годен оприділити, як тут керувати. Давайте я вам краще дам послухати, як вони грають. Давайте включимо індерок. От індерок на максимум звук. Дали на максимум звук. Даю мікрофон вам. Ось так вони і грають. Чуєте? Ну, досить нормально. Давайте я вам бас включу. От Drag Club. Включаємо. Бас в них є. Бас в них є хороший, реально.
Я думаю, ви зрозуміли, але ви так не почуєте звуку, то треба поставити вуха і щоб ви провірили. Реально, звук в них добрий, слухати можна. Бас тут є, присутній і нормальний бас. Порівняно ось тими TG01, тут бас є. І грають вони трошки краще. Я би не сказав, що на голову вони краще грають, але приємніший звук. На середньому звуку можна класно слухати. Вони дуже комфортно в ухах сидять, ти їх не чуєш, що вони тобі мішали. О, знову переключилось. Я не знаю, як воно переключається, я чесно вам скажу. От я нажав тут раз, і воно переключилося. Ну, давайте ще раз. Паузу, давайте виключимо. Ну, от ніяк, не цей. От тут заходив Google мені чомусь саме, бачите? От чому? Я хочу play, я не годен, я не знаю, чому так. Ну от з їхнім керуванням мені щось дивне. Добре, менше з тим, давайте ми їх розберемо. Розберемо кейс, подивимося, як він всередині виглядає, і попробуємо розібрати навушник, бо тут реально все підігнано так чітко. Порівняно з ТГ, там є зазори, і там можна за щось зачепитися. О, зараз вони знову щось я нажав, вони самі переключились. Коротше, спробуємо спочатку розбирати зараз кейс, подивимося, як там все всередині зроблено, і також попробуємо розібрати навушник. Погнали! Ось так це все виглядає. А запаковані, я вам скажу, дуже вони добре. Покраще, ніж ТГшки. Так добре треба поколупати, бо тут у нас є одна защіпка, друга, і тут спереду також защіпки. Я казав, що тут є магніт, а тут магніту нема. Бачите, тут в них пружинка стоїть. Це не магнітна кришка. Так, у нас тут навіть є, як ви бачите, маркировка акумулятора 300 мА. Акумулятор у нас 2023 року 09, 3,7 вольта. В принципі, можна сюди підібрати від одноразок, перепаяти. Ось стоїть у нас тут, походу, захист на цей акумулятор. Все гарно проклеєно. Ось сама плата, як ви бачите. Тут навіть на платі є маркировка IP5513. Ось така плата тут стоїть. 2051 1CR. На TG01 на цій от платі маркировки зовсім не було. Якщо все зроблено гарно і акуратно. Вони дуже мені сподобались, реально такі от з бюджетних навушників, але мені не подобається їхнє сенсорне керування. Не знаю, або я не розібрався. Добре, кейсик давайте ми відставимо назад і давайте візьмемось за навушники.
Так, вони клеєні. Тут, як ви бачите, по кругу йде ось клей. Стоїть акумулятор, стоїть от динамік. Бачите, як він зроблений, сюди виведений. Також тут у нас все приклеєне. Як ви бачите, ось тут у нас стоїть магніт, і то досить добре він магнітить, дивіться. Ось так, акумулятор. Давайте ми його трошки піднімемо догори, подивимось. Ось так акумулятор у нас стоїть. Бачите, у нас там індикація моргає. Тут також якийсь динамік є. Ось там, от бачите, в кінці. Ось такий маленький, тут як пищалка, я в тому не розбираюсь сильно, але я вам це все діло покажу. І в нас акумулятор також, бачите, промаркерований. Добре не бачу там, ну але маркировка є. Ну, ось я вам кажу, по керуванню сенсорному я щось не розумію. Вниз в нас, напевно, йде якраз дроти зарядочки. Тут у нас має бути сенсорне керування. До речі, я не спробував, як по них можна розмовляти, чи по них добре чути. Я це все потім, напевно, в своєму телеграм-каналі напишу. Нижче під постом напишу, як чути. Коротше, зроблено все добре. Заставляємо це все діло назад. О, він защолкнувся. Я думав, що треба буде брати клей. Ще один нюанс хочу вам сказати. От, наприклад, їх дуже некомфортно діставати. Вони якось так зробили, ось тут пальцем вони дуже гладенькі і не годен дістати от навушник. Ну, у мене середні пальці, в кого будуть тонші, то легше дістати. А в кого такі от здорові пальці, то реально буде тяжко дістати навушник. Один коли дістає, вже другий, от бачите, не годен дістати. Один коли дістає, вже другий, звичайно, легше дістати. Так, ну що вам в цілому сказати? Порівняно ось цими от TG01, реально я би обирав ось такі навушники. Якщо хтось любить вакуумні і їм без різниці габарити ось такі великі, то можете брати ось ці TG. Вони також можна слухати без проблем і грають. Акумулятори, до речі, у цих TG ємність більша, ніж в HAVIT. Тут 1200 мА, тут 18650 стоїть внизу. Кому цікаво, я робив на них огляд також. Перейдіть, є в описі під відео, я кину посилання на це відео. А ці хавіти реально можна брати. Хто не має зовсім ніяких навушників, слухати можна класно, но от з тим сенсорним керуванням мені от не подобається зовсім. Я не годен з ним розібратися. В принципі, навушники добрі. Ціна, якість, ось так сказати. Звук приємний, в них слухати не давить. Як ви бачите, всередині теж все гарно, акуратно, культурно зроблено. Якщо ось так. Як то кажуть, обирати вам, я це все вам показав, розказав. Мою думку, навушники норм за таку ціну, як то кажуть, ціна, якість. Ще, до речі, будуть навушники з AliExpress за 74 гривні, я вам розкажу про них, бо я вже ними трошки довше користувався. І ось так. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть в коментарях, що ви думаєте, звичайно. Ставте вподобайки, підтримуйте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава ЗСУ і всім до наступних відео.